Всім привіт! І сьогодні знову фідер. А яке ж там число? Знаю одне, що час перевели на годину вперед. Сьогодні тридцяте березня. Погода нормальна для того, щоб посидіти на фідер, бо подивився далі прогноз погоди. Знову похолодання. Ну який буде фідер? Трошки вирішив не дурити вам голову. Ого, вітер дує. І почав зйомку відео відразу з ловлі. Але, як завжди, був промір, був заміс прикормки і був стартовий закорм. Починаю з пінки. Три піночки на гачку і побачимо, що сьогодні буде. Сьогодні міляк. Сьогодні глибина десь два з половиною метри. І, до речі, вода в Десні почала підніматися. Але паводку все одно не буде, тому що звідки взятись воді, якщо не було зими, не було снігу. Так, зараз покажу вам, що в мене за прикормочка. Замішав я прикормку на різну рибу, на плітку, на густірку. Отакий колір. Сьогодні вона не перебита ситом. Така вона, ну якби по в'язкості, по воді вона нормальна. От ліпиш, і... але це не пластилін, розпадається. Чому не сито? Тому що пішки півтора кілометра, максимально мало речей, один фідер, отака посудина під заміс. Ні садка, ні підсаки я не брав. Ну це все речі, по кущах з ними лізти дуже важко, тому мінімально. Значить, прикормка — це фідер, флагман фідер і флагман конопля універсал. Може бути плітка, може бути густірка, навіть може бути лящ. Чому? Тому що коли ти не береш підсаку, обов'язково клюне якась велика рибина, що ти її не зможеш взяти. Але тут берег більш-менш нормальний, зручний, трошки під берегом трави, лози. Клюне риба, я її візьму, я думаю. Тому що, по-перше, також не тоншу з повідками. Можна ставити нуль десять, нуль дванадцять повідки.
Але це все якби по бажанню, тому що, як показала минула риболовля, все одно, яка товщина повідка. Ну, в розумних мірках, не нуль двадцять п'ять, це зрозуміло. Я он... Стоп. А де? Я он нуль п'ятнадцять і нормально буде. Я думаю, клюватиме. Правда, вітер сьогодні якийсь такий холодний. нуль п'ятнадцять жилка, гачок, десятий номер. Чому десятий номер? Тому що, може б скажете, треба ставити щось більше, ой, більше, менше, тому що риба пасивна. Хочу спробувати половити на пуфі. На пінотісто, ще хто як називає. Я називаю пуфіки. А для такої насадки потрібно більший гачок. Тому поки, поки що там пінка, черв'яки, а потім будуть і пуфіки. Ну от є пуфіки різних запахів, кольорів. От жовтенькі, просто покажу для прикладу, що воно собою представляє, який розмір. Отакий розмір, ну на дванадцять-чотирнадцять гачок ти таке не одінеш. О, бачите. І, до речі, ще що... Нема там клювань. Ще що хочу показати. Сьогодні ще зустрів підписників з Сновська. Подарували мені такий подарунок для твічинга на убіді, на щуку. Дуже приємно. Зазвичай, коли мені щось дарують, я також стараюся подарувати. Але в мене сьогодні тільки фідерний набір, і тому якби нема коробки зі спінгом. А так би обов'язково від мене був би якийсь подарунок. Ну ось так. Вони приїхали на судака. По судаку, що хочу сказати, конкретні точки були перевірені не мною, але люди перевіряли, і судак не клює. Тому якось так. Я і не спішу на судака їхати. Перші закиди поки що без риби. Треба спробувати іншу наживку. Як завжди я кажу, у мене перезакид до п'яти хвилин. Стараюсь так. Ну, бувають моменти, коли там на щось відволікаюся, може більше по часу, але стараюсь до п'яти хвилин. Ну і ще що. А що? Чотири піночки було на гачку, тепер черв'яки. І отак перебираєш.
Хотілося б сьогодні половити краще, ніж минулого разу. Ну, минулого разу, ви пам'ятаєте чи не пам'ятаєте, хто дивився, не дивився, я піймав там двадцять дві рибини. Ну, побачимо, що буде сьогодні. Сьогодні я пізно вибрався, аж, ну, закинувся в одинадцятій годині. Це якби, якби, уже і часу скільки пройшло. По-перше ж кажу, час перевели, <laughs> а я прокинувся тільки о дев'ятій годині. По новому часу. Ну, нічого, я думаю, встигну. І, до речі, ще про заборону. Через кілька днів починається нерестова заборона. І що? Також люди пишуть, чи можна ловити. Можна ловити на один або два фідера. Ну, взагалі можна ловити на будь-яку снасть, дозволену снасть з двома гачками максимум. Або ж спінінг з однією приманкою, будь-якою приманкою, незалежно скільки на ній є гачків. Приманка має бути одна. Вудочки, фідери, також зрозуміло, дві вудки по гачку або одна вудка з двома гачками. Ну от, по нових правилах дозволяється ловити в заборону два гачка, на два гачка. Де ловити? В дозволених місцях. Що таке дозволені місця? Це місця в межах населених пунктів. Але це не означає, що якщо це населений пункт, то в тебе десь тут уже за спиною має бути якась огорожа, там кури стрибають, чи машини по голові їздять. Ні, так не може бути. Ніхто ж... Є різні ситуації. Так само дивитесь по карті, якщо не розумієте, що таке в межах населеного пункту. Ну, це тема обширна. Це тема не для сьогоднішнього відео. Ми сьогодні ловимо рибу на фідер. І треба перезакинутися, я не знаю, може там може ще й клюнуло. А може й не клюнуло. Ні, не клюнуло на черв'яка. Далі, ще такий момент, це також е, порада, які годівниці використовувати. Якщо ви замішали липку прикормку і вона погано вимивається з пластикової годівниці, наприклад, от пластикова годівниця, то ви просто змінюєте її на металеву. Металева сітка краще віддає корм. О. І плюс ще ж дивитесь, наскільки сильно затрамбовувати корм в годівницю. От можна ось так легко притиснути, а можна, ну, на всю силу отак здавити. По-різному. Це для новачків розказую. Бо, в принципі, хто ловить на фідер, він це все знає, він це все пробував і вміє.
А ось і кльов, а ось і риба. О, рибка є. Ха-ха-ха. Я думаю, там підуст, бо так пішло. Так пішло вниз по течії. Зараз будемо брати. Бо клювання було. Ха! Ух ти, ух ти дає. Ух ти дає. Ух ти дає як. Ні, там не підуст. Йо-майо, там лящ. Зараз будемо його брати. Ляща. Отак от. Перша риба і є лящ. Ну. Не сп... Ой-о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 й. Це ж лящ, наче? Та він. Ну, хтось скаже підлящик. Може бути. Розкажу прикол. От вчора в коментарях відповів своєму підписнику під минулим відео, що не буду брати з собою підсаки, може, кажу, лящ клюне, як буває. І от перша риба. <laughs> Ну це супер! Йо-моє! Це десь я закинув п'ять чи шість годівниць і думаю, ну ще кілька закидів, якщо не буде кльову, спробую перезакинутись на іншу дистанцію, шукати рибу. Хоп, є рибина, все, залишаюсь на тій дистанції і буду активно кормитися. Черв'ячок, спрацював черв'ячок, звичайний гнойовий черв'ячок. Так, і ще якесь клювання було. І що, затихло? Капець, там такий черв'як висить дебелий. Щось якесь підійшло, смикануло. Ну, перевіримо. Може навіть і є рибина, йо-моє, рибина є. Є, є. Іди сюди. Зараз я тебе витягну, якщо дотягну. Хтось там сидить. А що я хочу зробити? Не знаю, що я хочу. Плітка.
О, така. Але ж все-таки риба є на черв'ячка. Чому не потрібно в'язати довгі повідки? От я щойно зробив закид, повідець залишився на гілці. Я не побачив. Годівниця полетіла, а повідець тут залишився. Зараз буду... Ой, йо-моє, як же воно відірвалося? Відірвалося, навіть шнур відірвався. Треба витягувати, перев'язуватись. Повністю. От так. Наче розчищав усе тут, але трошки промахнувся ззаду і все, і, і капець. Давно вам не розказував, який я використовую монтаж. Я використовую, в'яжу патерностер на основному шнурі. От основний шнур. Зараз я все обріжу, те, що не потрібно. І як я його в'яжу? Оце ось відрізав шматочок. Так. Спочатку в'яжу на краю шнура петлю. Звичайний вузол. Подвійний вузол. Йо-моє, це ж вітер заважає, треба так, щоб не задував мені. Такий вітер, спробуй щось ще і покажи. Вирішив поумнічать тоді, коли погода не дозволяє. Так, відріз. Отже, є петля на краю. Сюди буде продіватися повідець. Вузлом петля в петлю. Далі від неї відступаю, ну, сантиметрів двадцять. І в'яжу петлю ще одну, але вже таку велику, сантиметрів вісім-десять. Це буде петля для годівниці. О, є інша петля, така велика. Тепер чіпляю в годівницю. Годівницю чіпляю. А де годівниця? Ось вона, годівниця. Без ніяких застібок, вертлюгів, просто способом петля в петлю. От. Є годівниця. Погано буде видно, бо... Бо-бо-бо. Ну, зрозуміло. О, є. Годівниця на місці. І тепер перевіряємо, чи правильно ми зв'язали патерностер.
Треба, щоб довжина цього відводу була довша за довжину годівниці. Щоб воно не путалося, щоб ну, хоч б кілька сантиметрів виходило за межі годівниці. О. І так не буде путатись. Оце такий монтаж. Все. Самий простий монтаж, який тільки може бути для фідера. Ну, це для мене так. Перший закид на пуфіка нічого немає. Зараз побачимо, чи він залишився на гачку. От я покажу, чому я не люблю на нього ловити, коли ловиш в темпі. От п'ять хвилин. Отак насадка виглядає. Але вже на інший закид вона не годиться, тому що вона м'яка, вона оп, і все. Вона розмокла. На наступний закид треба одягати нову. Оце я не дуже люблю. Але так як зараз в мене темпова риболовля, тому я через закид щось змінюю в наживці. Здається, знову є риба. Правда, маленька. Так є. Ха-ха. Оце такий розмір. Плітка. Але ж є, клює. Відразу підійшла рибка. А от пуфік. Пуфік вона не хотіла. А черв'як, який величезний, я чіпляю, це капець. Заїдає, зажирає. А ну є риба, наче є риба. Хтось невеличкий. Чи немає? Немає риби, капець, таке клювання було. Хто там клює? Може, треба довше давати зажирати, я спішу. А ну йди сюди. О, оце щось веселіше клюнуло. Таке. А ну хто там? Хтось дебеленький такий. Хтось такий на бутерброда вирішив клюнути. Три пінки і черв'ячок. А ну йди сюди. Ух ти, як давить. Невже плітка? Щоб тебе, собака дика. Зійшло і не побачив що. А-а-а!
Ха-ха-ха, йо-майо. Риба вже на точці стала конкретна, бо клювання майже на кожному закиді. Тобто довше п'яти хвилин чекати не треба на клювання, воно буде обов'язково. І, правда, реалізація погана. То риба зійшла, то не засікається, або ж просто об'їдає наживку. Ну, більш за все, дрібна плітка. Ну, ось так. Але ж кльов став більш-менш нормальний, чим був зранку. Ну, як зранку. В одинадцятій я почав, а зараз... Зараз... Скільки вже? Пів другої дня. А це щось таке, наче і веселіше клюнуло. Тягнеться. Можна зійде, а то буду знову кричати. Ану, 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 хто тут? О, це вже пліточка така веселіша буде. Точно. Де екстрактор? Ану. О, яка. Не відчуваю риби. А ні, є риба, є. Така риба, що й не чути її. Місцева плітка. Отака вона. Є і більша, є менша, є різного розміру. Ну, сьогодні частіше клює отака. Кілька разів смикне і сидить. І думаєш, є там риба, немає. Починаєш витягувати, є. О. І знову ж плітка. Одна плітка клює останнім часом, вже мов п'ята підряд отака. Великою об'ємною наживкою не вдається відсікати дрібну плітку. Вона клює постійно і часто просто об'їдає черв'ячка. Такий варіант, думаю, може її ловити, поставити менший гачок. Хто це там такий малесенький?
Йо-майо, це воно. Таку рибу я ще не ловив у цьому сезоні на фідер. Верховодка. Але верховодка така дуже широка, схожа наче з густіркою якась помісь. Бачите? Ну от. Дуже широка верховодка або худа густірка. Ну але ж це, це вона, це верховодка. Пливи. Може вона об'їдає наживку, а я, а я на плітку кажу. Ну то таке. Ну нічого, все одно ж клювань нормально. А от насадка пінотісто, або як я називаю пуфіки, ось такі. Не працює. Я другий раз вже спробував інший смак. Немає на це діло. Ну я по ранній весні ніколи воно не працювало. Тільки от коли активний кльов, може бути на нього чехоня, вся різна риба біла, але коли дуже активний кльов, тоді на таке клює. Зараз не клює. Це вже залікова риба. Хтось там такий непоганий. Але ж на бутерброд черв'як з пінкою. Пуфік не працює. Ого. Ого, як давить. Ого. Ех, відпала. <laughs> Вона відпала під берегом. У зіллі запуталась трохи. І, коротше, лежить така якась чумна. І поки, думаю, ти там думаєш, відходиш, я пішов і руками забрав в воді. Отак. Підсаки немає. Риба сходить у траві під берегом. А ну давай, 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 давай. Опа, опа. Ух ти. Іди сюди. І хто тут такий? Це трохи риба розклювалася. Так почала активніше брати. А ну, хто тут? Де ти є?
Хто тут? Знову густірина добра. Да я тебе зараз навипинаюся. Добряча така підійшла. Сидить погано, зараз відпаде. Ай не відпала. Ай не відпала у мене. А може відпасти. Ой, яка. А сидить так могла би зійти. Ух, рибка. Нарешті клюнула і непогана плітка сьогодні. Це найбільша. Така грамів триста буде. Нормальний розмір. А то все дрібна, дрібна. Це вже не дрібна, це вже... Ну це, як для мене, це не їстівний варіант. Це чисто тараночку зробити. На сковорідку таку я ніколи не покладу. Це завелика. Ну а на таранку піде така плітка. А який же кльов пішов, одна за одною клює. Оце тільки закину. Ух ти, хто там? І клює, і клює. Ну реально, немає холостих закидів. Це так десь, ну, півгодини прокльовує взагалі так. Я вже думав додому збиратися. Якби наловився, риби вже достатньо, а вона клює і клює. А ну хто тут? Хто тут? Не бачу. Густірина. Виділує як. Ох, виділує. І знову, який розмір густірки. Вдень такої не було риби, а це під вечір пішов кльов. Треба вже збиратись додому, бо такий кльов одна за одною. <laughs> Буде перелов. Одна за одною. Густіра підійшла. Отак от. Години чотири я годував місце, і тут от така роздача пішла під вечір. А може це і не густіра? Може це така плітка?
Риба, риба продовжує клювати, але треба і міру знати. Отут у мене залишилось на п'ять годівниць прикормки. Є ще в пакеті трошки. Але я вже не буду замішуватись. Достатньо. Риби вже піймано точно нормально. Краще, ніж минулого разу. І розмір, і лящ є, тому шість годин я ловив. Все, збираюся додому. Зараз показую, що я там наловив. Кількість не буду рахувати. Ось. Ось так. Дивіться. Тут плітка, густірка. Є більше, менше риби. Ну отак по кількості точно більше двох десятків. Але ж який розмір риби? Йо-майо. Який розмір рибки. О, отакий улов сьогоднішній. Буде і на таранку, і на сковорідку. От на сковорідку я вибираю отакий розмір. Оце найкращий розмір на сковорідку. Самі маленькі, самі смачніші рибки. А більше піде на таранку. От, от так. Риболовля супер. Кожен раз все краще і краще. І я думаю, буде кльов. Не знаю, який, якої риби, плітка, густірка. Головне, щоб воно клювало. Дякую, що дивилися. Отака у нас зараз ситуація з кльовом. Кльов є. Ловити можна. До зустрічі.